Ламінат боїться вологи, плитка холодна, а лінолеум виглядає дешево. Ось чотири пункти, чому варто обрати паркетну дошку для своєї вітальні. Збережи і підпишись, а я розповім. По-перше, багатошаровість паркетної дошки робить його набагато стабільнішим матеріалом. Він більш міцніший і не схильний до деформації. По-друге, паркетну дошку можна ставити по всій квартирі, на кухні і навіть на теплу підлогу. По-третє, сучасна замкова система дозволяє встановити паркет максимально швидко. А хочете ще надійніше – клейте на основу. По-четверте, його шар реально з натурального дерева, а це означає, що ви в будь-який момент можете його реставрувати за рахунок шліфування. Завжди обирайте найкраще рішення для свого дому або звертайтесь до фабрики квартир. Ми вам допоможемо.